В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу говорити про те, що спричиняє найбільші, не до порівняння найбільші втрати людського життя, який за кількістю і за жахом не вкладається в голову навіть старозавітній людині. Багато людських гріхів і злочинів описано в Біблії і в Старому Завіті. Самі знаєте, які там жахи робились. Але в Старому Завіті ми не зустрічаємо одного гріха, про який я сьогодні хочу говорити. Звичайно, це є аборт або дітовбивство. Якщо говорити про давні установки, про найстаріший римський закон, там заборонялося навіть в жертву приносити тварину, яка чекає потомство. Кожен лікар, коли стає лікарем, він має скласти клятву. Клятву Гіппократа. Клятву написав Гіппократ у 5 столітті до нашої ери. Ще тоді давно. Колись складали, сьогодні не складають. В цій клятві Гіппократа, бо сьогодні складають клятву радянського лікаря, клятву лікаря України, зовсім інший текст. Я вам зараз прочитаю клятву Гіппократа і клятву лікаря України. У клятві Гіппократа лікар говорив, що ніколи не буде давати жінці абортативний засіб. Я процитую. «Я не дам, каже лікар, я не дам нікому, хто буде просити смертельного засобу, і не вкажу шляху для подібного задуму. Так само я не дам жодній жінці абортативного песарію». Песарія – це є цей абортативний засіб. Сьогодні і вже давніше слова клятви відмінили. Там ані близько немає про аборт. Там є такі слова. Як мене то смішить, ви би знали. Клянусь утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми, додержуватися правил професійної етики, бути чуйним до хворих. Я називаю це, знаєте, піснею. Це просто пісня, яка ні про що не говорить. А от коли кажеш, я не дам жінці зробити аборт, тоді вже лікар, мандраж починається, мурашки йдуть. Що вважається моментом початку нового життя? Вихід немовляти з лона матері, перерізання пуповини, перший подих, початок формування нервової системи, перший поділ яйцеклітини чи просто запліднення. Наука відповіла: початком нового життя вважається запліднення яйцеклітини, оскільки виникає унікальний, ніколи раніше не повторюваний набір хромосом. І це вже нове життя. Тобто, все, що може стати людиною, це і є вже людина. Вдумайтесь, прекрасні слова. Те, що може стати людиною, це і є вже людина. Тому аборт є вбивством. Вбивством найстрашнішим, найжорстокішим і найпоширенішим. Найбільшою трагедією України сьогодні є не війна, як би це страшно не звучало. Кількість дітей, що загинули в утробі матері, на сьогодні перевищила втрати нашого народу у всіх війнах разом взятих. Ну, через то і маємо війну. Через то і маємо війну. Я не міг в то повірити, поки не сів у сповідальницю. Тут, там, всюди. Поки не сів у сповідальницю. Я не міг повірити. Якби Господь бив блискавкою кожного грішника, який зробив аборт, повірте, ми би ходили серед купи попелів. Скільки кожного року і дня вбивають дітей? За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожного року в світі відбувається 55 мільйонів офіційних абортів. 55 мільйонів. Офіційно. А неофіційно, кажуть, в десятки разів більше. Це кожного дня приблизно 125 тисяч дітей людей. Це є пекло. В Україні, щоб ви собі розуміли, які наші втрати, це є офіційно також 50 мільйонів з часу незалежності України. 50 мільйонів. Тобто ще так раз населення України. Кожна друга дитина є вбита. Одна мама каже, Я вже і не пам'ятаю, скільки я вбила в аборті. 5 чи 6. Вбити дитину, знаєте, та як сигарету викурити. Та якби, знаєте, якби фляжку випити. Це про аборт такий. Я вбиваю дитину. Але є контрацепція. Контрацепція. І будь-яка контрацепція, таблетки, вона має абортативний момент. Тобто ми думаємо, що воно відштовхує, воно відштовхує. Але коли воно не відштовхнуло, воно вбило. І повірте, ви навіть не знаєте, хто користується контрацепцією, користувався. Ви навіть не знаєте, скільки ви вбили людей, своїх дітей. Це є кількість. А тепер страх і жах. Чому це є найстрашнішим гріхом? Тому що із живої мами, її ж дитину, за її ж згодою, за її ж гроші, частинами розривають беззахисну, ні в чому невинну, нехрещену дитину. Японські і американські вчені у 1984 році зняли прекрасний фільм. А ви його, напевно, не бачили, бо його, звичайно, не популяризують. Називається фільм «Німий крик». Я би вас просив подивитись, жінок, молодших, старших, різних. У цьому фільмі продемонстровано, як медики вели світловод у матку вагітної жінки, дали підсвічування, а потім знімали, що відчуває дитинка в утробі матері під час аборту. Яка система? Запихають щипці і просто розчленовують. Отак щипці запихають, за ручку злапали, витягують. За ножку злапали, витягують. Голівка, вона є якби кругла, її тяжко розчленувати. Тому запихають кліщі і дроблять череп дитини, як горіх. Знаєте, як ми горіхи дробимо? А потім це все вичищають. Це не є найстрашніше, що я сказав. Найстрашніше те, що у цьому відео видно, що дитинка відвертається від цих кліщів. Розумієте? Ну, так як нас хтось би ножиком пхав, ми би відвертались. А дитинка відвертається від тих кліщів.
Серце починає частіше битись, так само, як в нас. І видно на відео, що дитинка рот відкриває, тобто кричить. Фільм «Німий крик». Його зняв професор, який зробив, здається, близько 1000 абортів, але покаявся і вирішив показати людям, що насправді відбувається. Це дитятко переживає всі ті тортури і знущання, так якби нам відривали руки, відривали ноги і відривали голову. Мені подобається текст. Чому ж ви вбиваєте те, що самі зачали? Ви ж стаєте живою могилою. Мільйони жінок віддали б усе на світі, щоб мати дитину. Вони моляться, лікуються, навіть беруть на виховання чужих дітей, тому що материнство – це потужний інстинкт, закладений Богом. Але поруч є жахливі істоти, які вагітніють і йдуть, щоб зробити аборт. Як можна після цього називати таку людину людиною? Матка жінки, яка робила аборт, зберігає у собі жах того, що в ній скоєно вбивство. Недавно говорив з одною жінкою, і вона каже, дивно так, в родині немає хворих, а в моїх сестер рідних і двоє рідних, всі діти хворі. Що таке? Що таке? Виявляється, старші зробили аборт. Все віддається. Все віддається. Тому, будь ласка, просто, хто зробив аборт, мовчіть. В куті сидіть, нічого взагалі не говоріть. Моліться, бийте поклони і бийтесь в груди, я не знаю, що робіть, мовчіть. Не нарікайте ні на війну, ні на дітей, ні на чоловіка п'яного, нічого взагалі не говоріть. Хто зробив аборт? Бо буде ще гірше. За злочини аборту є відповідальними і мама, і тато, рідні, друзі, лікарі, медсестри, хто приймав закони, хто вибирав президента, який підтримує аборти, мас-медіа, міжнародні фонди, товариства, установи, які легалізують аборти, і ті, що продукують абортативні ліки. Аборти – це колективна вина. Бо ми, священники, не навчили, батьки Не насварили, і лікар не підказав. Якщо заповідь порушує одна людина, то відповідальність є на неї, на ту людину. Але якщо гріх стає державним законом, а в нас аборт є прописаний. Ну але ти, мамо дорогенька, до Бога не підійдеш з законом України. Ти підійдеш зі своєю совістю, і всі діти будуть біля тебе стояти і дивитись тобі в очі. Але якщо гріх стає державним законом, то гнів Божий спадає на весь народ. Поки народ від президента до останнього не склоне коліно і не скаже: Господи, ми каємось за все зло, яке ми зробили перед Тобою, і не почнуться реформи по відношенню до абортативної політики, Господь не стане по нашу сторону. Бо я ставив і ставлю аборт на перше місце. Чому у нас сьогодні війна? Амінь. Слава Ісусу Христу!